Дякую вам за коментарі під першим відео з серії "Рахуємо курчат". Я зрозумів, що цю практику на українському інвестиційному ринку варто продовжувати. І сьогодні ми з вами подивимось коротеньке відео про результати моїх інвестицій через Mono Invest і через Sense Bank. І ви зрозумієте, чому важливо в довгострокових інвестиціях не тільки питання там дохідностей портфеля, а елементарне питання custody, тобто де ваші гроші зберігаються. Отже, давайте спочатку про Mono Invest. Ви всі знаєте, що там були санкції проти Exante. Ми маємо похвалити Mono Invest, що все-таки вони знайшли рішення, і на відміну від там санкцій Freedom Finance, де активи якби в українському філіалі заморожені і досі, Mono Invest знайшов ці кошти повернути, але в мене результат інвестицій вийшов від'ємний. Зараз я вам покажу цифри. Тобто дивіться, що відбувалося. Ось ви бачите на екрані деталі операцій. Тобто в мене в Mono Invest було вкладено десь 500 доларів. Це були два фонди: Financial Select Sector SPDR і Vanguard Total Stock Market VT. Ну, про VT, до речі, було відео у нас на каналі, можете подивитися. Отже, ці позиції в Exante через Mono Invest 6.07, тобто 6 липня були ліквідовані. Ви бачите, там 464 долари в мене залишилося з тих 500 вкладених. І ця сума мені виплачується, але з неї зразу утримуються податки. Тобто чистими я отримав 450 доларів, ну і 50 доларів мої тотальні втрати. І от тут дуже цікаво виходить, показую вам наступну картинку. Тут треба похвалити знову-таки Mono Invest, тому що вони зразу автоматично мені висилають якби всі розрахунки, які я можу потім використати при складанні моєї податкової декларації. Вони як податковий агент отримали ось вже це ПДФО, військовий збір, але ви бачите, що яка така сувора доля українського інвестора. Я отримав долар еквіваленті збиток, але через девальвацію гривні вийшов прибуток при закритті примусовому цих позицій, там 2477 гривень прибутку, ви бачите, ну і утримано 446 гривень дивідендів і 37 гривень військового збору. І я знімав уже на каналі відео про курсові різниці. Це, на жаль, велика проблема. І як вона буде вирішуватись в майбутньому, чи буде взагалі вирішуватись, це велике питання. Ну, але про це ми говорили в інших відео. Тобто, підсумовуючи ситуацію з Mono Invest, Був зручний додаток, але ви бачите, контрагент став проблемним чи був проблемним, хто з вас як на це подивиться. Та? І ось результат інвестування, по суті, мінус, ну і примусове закриття позицій. Тепер, що стосується Sense Банку, там вийшло, знаєте, сміх крізь сльози. <laughs> Я там колись купив три акції Pfizer. Ви зараз ось бачите скрін мої акції, бачите, що в мене там є три акції Pfizer, зараз якби їх ціна там всього, точніше, пакет на 110 доларів, ви бачите. Коли я їх купив, ось інший скрін, історія угод, і ви бачите, що я їх купив 21 січня 2022 року, <laughs> до речі, майже на піку, от, за 52 долари 63 центи, зараз вони коштують там порядка 36 доларів. І якщо ви подивитеся наступний скрін, тобто бачите, що вони коштують 36 доларів, в гривнях це 1356 гривень. Ну, я їх купував, виходить, по ціні за акцію, якщо в гривні перерахувати, 1493 гривні. Тобто навіть тут девальвація мені не помогла. От, благо я їх там не продаю, да, і очікую, що буде щось краще. Але який ще цікавий момент виплив з Pfizer? Pfizer – це дивідендна компанія, і вона платить досить значні дивіденди. Ну, тут там dividend yield більше 4%, вона їх платить щокварталу. І ось я такий зайшов, дивлюсь, ну, Pfizer, так, акції впали, да, дивлюсь, а, чекайте, а де дивіденди? <laughs> Тому що за півтора роки з часу, як я володію цими трьома акціями, там більше 2 доларів на акцію вже дивідендів накапало. Я таки починаю шукати ці дивіденди в Сенсбанку, в своєму додатку, не знаходжу. Думаю, ой, треба писати в support. Пишу в support, і там за день переписки виясняється, що мені потрібно відкрити доларовий рахунок або картку в Сенсбанку, і тільки тоді ці дивіденди приймуть. Тобто зараз вони десь зависли, я так розумію, на контрагенті Сенсбанку. Я про це чесно забув, от бачите, добре, що знімав це відео. Сенсбанк теж мене про це ніяк не повідомляв, що, шановний інвестор, тебе там є взагалі-то дивіденди, давай ми тобі виплатимо їх. І оці там 6 з хвостиком доларів зависли. Ну і зараз я рахунок відкрив, я так сподіваюся, що ці кошти прийдуть, але дуже цікавий кейс, та, що тут теж система дуже сира, да, і навіть от гроші десь по дорозі зависають і десь там собі числяться. Ось такі інвестиційні підсумки. Я розумію, хтось з вас засумує, абсолютно не треба цього робити, тому що це все були для мене тестові транзакції, тестові кошти. Якщо ви дивитесь наш канал, то ви знаєте, що ще там у 2018 році на ньому з'явилось відео Реєстрація та відкриття рахунку в Interactive Brokers. Потім ми кілька разів це відео оновлювали. Сумарно ці відео мають більше 100 тисяч переглядів уже. І основні пенсійні заощадження моєї родини знаходяться на Interactive Brokers. Хочу подякувати нашим підписникам на Патреоні. Близько 50 людей вже підтримує сімейний бюджет. Ми проводимо там регулярні зустрічі, є там різні фішки, бонуси для наших підписників. І нагадаю, що кожен, хто нас підтримує на Патреоні, допомагає сімейному бюджету бути незалежними, думати в першу чергу про інтереси глядачів і потім про інтереси рекламодавців. Лінк в описі до цього відео, підписуйтесь на нас на Патреоні. Я нагадаю, що на каналі є кілька відео про мій і портфель, і фан-портфель. Ну, але основна левова частка, 80%, вкладена просто зараз в два фонди. Це фонд SVRD і фонд EMI. Було кілька відео, два відео, які я вам рекомендую подивитися про пенсійний портфель і зрозуміти, як я його будую. Ні в якому разі просто сліпо не копіювати, тому що, нагадаю, на каналі вже було відео про ризик профіль, і не факт, що мій портфель підійде вам, але просто як навчальний кейс дуже вам рекомендую подивитися, дуже вам рекомендую використовувати якби наукові підходи до того, як ви плануєте свій портфель, та і робити максимально все системно, а не емоційно. Я щиро не розумію, знаєте, навіщо от такі зараз, ну, тоді костилі були винаходити інвесторам українським, якщо можна було інвестувати з топ-3 американським брокером напряму, маючи доступ на Нью-Йоркську фондову біржу чи на Лондонську фондову біржу. Тому з основною частиною моїх пенсійних заощаджень все добре, вони там в валюті, вони в американській юрисдикції. Ну, а ці експерименти, знаєте, хочеться все-таки, щоб в нас в Україні був фондовий ринок, хочеться, щоб і прийняли закон про довгострокові інвестиційні рахунки, щоб стимулювати. Ну, але сьогодні, як казав класик, маємо те, що маємо. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Для мене це буде мотивація продовжувати серію «Рахуємо курчат». Пишіть, якщо б ви хотіли стати героєм рубрики «Рахуємо курчат». І напишіть, будь ласка, також ваші результати, якщо ви інвестували Сенсбанком і Моноінвестом, як у вас там це. І взагалі цікаво почути, чи для вас це був теж тест, чи ви все-таки розглядали це як основний варіант. Дякую вам за увагу і дякую за ваші лайки.